Президент Петро Порошенко доручив прискорити і вчасно завершити будівництво фортифікаційних споруд на кордоні з Росією. Про це він сказав на нараді з головами райдержадміністрацій. Фортифікація – один з напрямків посилення захисту держави. Другий пріоритетний – підвищення ефективності Збройних сил.
У нас приходить все більше і більше тривожної інформації, що в другій половині травня почнуться активні наступальні дії армії агресора. Нікого не хочу лякати, але всі мають бути тверді в тому, що країна здатна себе захистити. І четверта хвиля мобілізації сьогодні демонструє найвищий бойовий дух, найкращий рівень підготовки. І я в цьому мав можливість переконатися під час перших за останні 20 років потужних навчань бригадного рівня.